Всім привіт! Сьогодні будемо з вами в'язати брелок веселку. В'яжеться дуже легко, тому справиться навіть початківець. Нам знадобляться залишки плюшевої пряжі, можна брати найменші, гачок номер чотири, ножнички і маркер за бажанням. Ну що, починаємо? Перший ряд нам потрібно пров'язати шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Або я завжди в'яжу дві повітряні петельки і в другу петельку від гачка пров'язуємо вже шість стовпчиків без накиду. Шостий стовпчик не дов'язуємо до кінця, у нас залишається дві петельки на гачку, обрізаємо нитку і прив'язуємо наступний колір. За бажанням перший стовпчик новим кольором можна пров'язувати як з'єднувальний стовпчик, і тоді переходи кольорів будуть більш плавні. Другий ряд нам потрібно пров'язати шість прибавок, тобто в кожну петельку ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. Після останньої прибавки нам потрібно пров'язати один стовпчик для зміщення, щоб переходи кольорів були гарні і не було розривів. Обрізаємо нитку. Цей стовпчик зміщення ми також не дов'язуємо до кінця. Має залишитися дві петельки на гачку. Прив'язуємо наступний колір і завершуємо цей стовпчик уже жовтою ниткою. Третій ряд в'яжемо один стовпчик і в наступну петлю одну прибавку, тобто два стовпчика в одну петельку. І таку комбінацію ми маємо повторити з вами шість разів. В кінці ряду в нас має вийти вісімнадцять стовпчиків. Також пров'язуємо один стовпчик для зміщення, його не завершуємо до кінця, відрізаємо нитку і прив'язуємо наступний колір.
В'яжемо четвертий ряд, два стовпчики і в наступну петлю одна прибавка. І таку комбінацію повторюємо шість разів. В кінці ряду має вийти двадцять чотири стовпчики. Після останньої прибавки також пров'язуємо ще один стовпчик без накиду, не завершуємо його до кінця, обрізаємо нитку і прив'язуємо наступний колір. П'ятий ряд в'яжемо три стовпчики і в наступну петлю одна прибавка. Повторюємо таку комбінацію шість разів. В кінці ряду в нас має вийти тридцять стовпчиків. Після останньої прибавки ми знову будемо пров'язувати один стовпчик для зміщення, не завершуємо його до кінця і приєднуємо колір, яким вже будемо завершувати в'язання.
Пров'язуємо один з'єднувальний стовпчик новим кольором і будемо зараз складати краї в'язання разом і вже пров'язувати за обидві сторони. Тобто захоплюємо дві петельки однієї сторони і дві петельки другої. І разом пров'язуємо стовпчик без накиду. Дивіться на відео, я все показую. Ми ніби зшиваємо наш брелочок, але за допомогою гачка. Тут уважно, щоб петельки співпадали. Ниточки поправляємо, заправляємо всередину, вони нам будуть слугувати холофайбером. І так продовжуємо до кінця. Пров'язуємо останній стовпчик, робимо повітряну петельку і обрізаємо нитку. Тепер нам залишиться тільки заховати цю ниточку, прикріпити саме кріплення для брелка і все готово. Дуже дякую всім, хто в'язав зі мною. Буду дуже вдячна за вашу підписку на канал, лайки, коментарі, щоб я бачила, що я стараюсь не дарма.